Родини з дітьми із сумського прикордоння більше не питають, чи хочуть вони поїхати чи ні. Евакуація стала обов'язковою. Тим часом гуртожитків у Сумах для переселенців не вистачає, а виплати від держави не покриють і половини вартості оренди квартири. Привіт, це Кордон.Медіа, і сьогодні ми поділимося трьома історіями сімей з прикордоння Сумщини.
Я не хотіла виїжджати, а приїхали і міліція, і участковий. Якщо я не виїду, то вони мене не вивезуть, вони мене насильно заберуть. Забрали вещи і виїхала назад, вернулася у свою кімнату.
Нині в Сумській області проживає більше 30 тисяч переселенців. Евакуація продовжується, але основною проблемою людей є те, що вони не знають, куди їм подітися після того, як вони покинуть свої рідні домівки. У Сумах є три гуртожитки для ВПО, але місць там не вистачає, та й умови для проживання з дітьми не всім підходять. Оренда квартири також не всім по кишені, адже виплати від держави складають 2 тисячі для дорослого і 3 тисячі на дитину. Також у попередньому випуску ми показували про будівництво модульного містечка, яке планують вперше збудувати у Сумах, але коли завершиться будівництво, яке так і не розпочалось, невідомо. Отож, де жити людям, які втратили свої домівки? Розпочнемо з історії Валентини, жительки села Мезенька Краснопільської громади, яке розташоване практично на кордоні з Росією. Через щоденні російські обстріли в'їзд на територію села дозволений лише дорослим. Валентина остання, хто залишалася проживати у селі з дітьми. Інші родини з неповнолітніми вже виїхали. Процес евакуації родини Валентини ми показували на минулому тижні. Посилання на це відео залишаємо в описі. Там ви зможете детально побачити, як екіпаж білих янголів вивіз родину до Краснопілля. Ну а потім вони поїхали до гуртожитку у Сумах. Тож як облаштувалися на новому місці, дивіться далі.
Ну, приїхали, попервах було якось, ну, дома є дома. А тут постепенно, постепенно почали привикати. Дали нам комнату. Плакали на другий день, тиждень, побули додому хотілося. Потім побули трохи, а тоді поїхали опять додому. А тепер закон підписали, що якщо з дітьми не виїдеш, виселяють насильно, вилучають. Прийшлося заради дітей сюди вертатися. Да, всіх виселили з дітьми, щоб ні одної дитини не було. Тепер я знаю, що в Мезенки немає ні одної дитини, вивезли всі. Ну, є такі, що повивозили рядом, там села є. Раніше, як у нас стріляли, ми коли з нашої сторони летить, ми не боїмось дітвори. А коли проти нас летить, ми біжимо у погріб. Ну, місяців 4, мать, до літа ми пожили, а потім на літо поїхали у село. А от позавчора я вернулася, назад, привезли нас сюди.
Це старша дівчинка, це менший хлопчик. Це наша кімната, у нас постійно чисто. Жалоб в мене на це общежиття немає. Тут прекрасно. Якщо погано було б, я б сюди не верталася. Тут і покупатися, і постирати є. Ну, все, мене все встроює. Мені просто тут хорошо. Попервах я плакала, додому хотіла. А со временем уже ж привикла, заради дітей сюди опять приїхала. А так вроді все нормально.
А як у вас тут? Ви самі готуєте собі?
Да, у обід привозять, а утром я готовлю і вечором. З дому їхала, картохи трохи привезла, цибулі. І то супик, то картовчонки, чай є, сахар є, масло, і так усе є.
Вам гуманітарну допомогу тут дають?
Дають. Вчора дали постільне, відро. Сьогодні постирала отож подіяльником, ну, як сушу, просто сушилки нема. Ніде, так я ото так повішав, воно сохне.
Навчаються діти дистанційно в Мезенівці в школі.
Да, оце в Славгороді, вона учиться від Славгорода, в сьомий клас ходить. Це і в Мезеновці в другий клас ходить в Мезеновки. Та хорошо займається, відсталості немає, пропущень немає, вчителя не жалуються. І цей хорошо займається. Він один у класі остався, вчителька одна з ним займається. Це таке.
А чому один?
Ну, ті, що в його класі були, повиїжджали в Роменський район, а другі тут перевели в школу в другу. Він сам остався в другому класі, і його одна вчителька його учить.
А розкажіть, будь ласка, ще про виплати, які ви отримаєте.
Ну, я отримую ВПО і малозабезпечені. Мать одиночку з мене зняли. Це таке.
А скільки це ви отримуєте?
Ну, 6 тисяч це на двох. Це мать одиночки чи малозабезпечені, і 8 ВПО. І більш ніякої допомоги, це на них я живу. І то не вистачає до кінця, то що ходиш три рази, раз три хлібини береш, і треба щось засипку якусь кожен раз брати. Ото таке.
Як плануєте, наскільки сюди?
Ну, поки ж, дай Бог, може кончиться війна, може ж закон той відмінять, що можна було хоч на вихідні, щоб їздити до батьків, там провідати. Ну, як це так підписали закон, субота, неділя, нельзя поїхати з дітьми провідати діда, бабу. Ну, це вже взагалі безпреділ. Хай там робочі дні, щоб не, ну, а в суботу, неділю можна ж постити з дітьми провідав і назад у неділю вернутися. Ну, поки до весни, а там далі, може ж воно закінчиться, дай Бог.
Тобто ви зараз з дітьми не можете?
М-м.
А це як взагалі забороняється в'їзд?
В'їзд у село з дітьми запрещен. От їхали там дві дівчатки з села до матері на день рождения. Вони просили, молилися на посту, і вони їх висадили. І прийшлося тим дівчатам таксі визивати і назад везти їх на Краснопілля. Ми надіємося на одного Бога, щоб воно скоріше закінчилось.
А діти хотіли виїжджати?
Вони плакали, звісно. Ну, дома є своє все, а тут йому, ну, тут коробок, на вулицю нельзя, повітряна тривога, бахкають, вони назад забігають. Там дома уроки кончились, він пішов в піску погрався, покачався, футбол, м'яч поганяв, а тут сидять от у телефонах сутками.
Далі розкажемо історію батька-одинака із села Угроїди, теж Краснопільської громади. Олександр самотужки виховує двох синів. Його дружина померла 2 роки тому. На відміну від Валентини, цій родині довелося покинути свою домівку ще у травні цього року, тому що їхня квартира опинилася під російським обстрілом. Тоді Кордон.Медіа були на місці події, і Олександр розповів, що шукає квартиру у Сумах. Відтоді наші підписники запитували, чи потрібна їм якась допомога, чи змогли вони знайти квартиру. Тож ми зв'язалися з цією родиною і зараз вам покажемо, як вона облаштувалася на новому місці.
Коли прилетіло, повилітали вікна, жити, ну, в квартирі там просто невозможно. Ви знайшли квартиру, знімаємо квартиру, проживаємо в Сумах.
Як знайшли квартиру? Хто вам допоміг?
По об'яві в інтернеті. Ну, оформили і на наступний місяць, в кінці місяця, вже почали отримувати виплати. Відразу отримали за 2 місяці, ну, а потім кожен місяць. На дитину 3 і я 2, получається 8.
І вам вистачає цих коштів, щоб орендувати житло і взагалі на ваші потреби?
Ну, <laughs> як сказати, за квартиру платимо 5 і за те, що винаймаємо, і за комунальні послуги платимо 1,5.
Як зараз часто буваєте в Угроїдах?
Ну, я їжу, ну, як по їжу, ну, по продукти їжу. На тих вихідних з дітьми їздили, бо все одно просяться додому подивитися. Ну, ми недовго, ми переночували і заїхали до моїх батьків і їдемо сюди в Суми. Тут одне, що хоч немає, ну, артилерія не обстрілює. А так то, звісно, ну як, страшнувато. Діти то як шахеди летять, бояться. Ну, а що робити?
Меншому Женя 6, старшому Максиму 13.
Женя.
Навчаються онлайн в школі, ну там в Українській. Звісно, хотілося б, щоб в школу ходили. Як Женя перший клас, хотілося б, щоб в школі. Важкувато, звісно, йому, ну, онлайн. Ну, а що? Що ж.
Женя, витягни.
Поки так.
Я Олександру теща, а їм рідна бабушка. Мама їх померла, і ми так у місті живемо.
Ну, а тепер вам в цій квартирі подобається, так? Умови влаштовують?
Ну, вона нас влаштовує, бо кожен по різних кімнатах. Своє є пространство, Максим у своїй кімнаті учить уроки, цей тут учить, ну а я вже ж там. Нічого, тільки я що якби з опаленням, якщо буде тепло, то нічого.
А вам як ситуація в Сумах вас не лякає?
Я якось так більш спокійна. Ми виїхали через Максима. Коли то нам прилетів у клуб шахед, і коли оце нас вікна влетіли, він дуже боїться. І коли оце повітряна тривога і шахеди, то він не спить. Оце півночі тут розстілає кресло і дуже боїться. Ходімте, ходімте, а куди? Подвал закритий тут, а де тут укриття, мабуть, десь до там далеко. То ми вже якось тут.
А тепер розкажемо про Ірину. Вона жителька Білопілля. Оскільки там проходить примусова евакуація дітей, то жінці необхідно виїхати разом зі своєю донькою. Але якщо вона це зробить, то втратить свою роботу. Сама займається питаннями евакуації дітей у Білопіллі, але якщо працювати дистанційно, то не довгостроково. Тому Ірина ходить на роботу, а разом з нею і донька. Там і навчається, і відпочиває.
Я працюю головним спеціалістом з питань цивільного захисту, надзвичайної ситуації та мобілізаційної роботи в нашій Білопільській міській територіальній громаді. Безпосередньо займаюся питанням організації евакуації нашого населення і, зокрема, дітей. Знаємо, що у нас зараз оголошена примусова евакуація. Дуже питання примусової евакуації, вірніше як, обов'язково в примусовий спосіб, дуже було боляче чути і сприймати цю інформацію, тому що я прекрасно розумію, що я теж мама, і я повинна Сама собі в першу чергу розповідати про те, що це небезпечно, що треба вивозити дітей. І я дуже розумію кожну маму, кожного тата, кожну родину, яка стикнулася з цією проблемою, що да, дійсно небезпечно, але проблема в тому, що нікуди їхати. У більшості людей тут на місці свої будинки, свої квартири, своє житло, а поїхати кудись далеко, не маючи, ну, абсолютно нічого, і взявши з собою невелику кількість речей, ну, це дуже важко. Дуже важко адаптуватися, дуже важко взагалі знайти роботу. У мене така ситуація, що я, ну, не можу зараз покинути роботу і поїхати. Але я розумію, що у разі екстреної евакуації, то у нас зібраний тривожний чемоданчик, який ми зібрали, і сподіваюся, що з нами тут на території працюють білі янголи Національної поліції. Ми знаємо, що якщо що, в разі чого ми можемо зателефонувати їм, і вони допоможуть нам в евакуації. Важко кинути все і поїхати, почати все з нуля. Психологічно важко. І я розумію, що якщо виїжджати, то виїжджати ми можемо виїхати і назавжди, і залишитись без роботи. Ну, єдиний дохід нашої сім'ї – це моя робота. Тому молимося Богу, щоб все наладилося, щоб все ж таки скоріше була перемога, щоб нам не прийшлося виїздити. Ну, але я розумію, що якщо буде безпекова ситуація така, що... Бо я бачу, що по 5-кілометровій зоні до останнього сім'ї з дітьми були, а потім поїхали. Майданчик дитячий, найулюбленіший наш, так, Анушка?
Так.
Ми тут, мабуть, за цей рік ми вперше тут, бо безпекова ситуація не дозволяє нам просто так прийти і погратися. Так?
Так.
І як ви кожного дня з донькою ходите на роботу? Як навчаєтеся?
Навчання в нас онлайн вже 2 роки. Анечка, ти в якому класі?
Я вже в другому.
В другому класі. Вдома, звісно, вона знаходиться з дідусем. Але у нас є така команда номер 1. Що означає вона?
На поготові.
Будь на поготові і збиратися куди?
В підвал.
В підвал. Тобто у нас постійно на поготові речі, і незалежності від того, чи йде заняття, чи не йде заняття, я намагаюся або їй телефоную, або дідусю на Viber. Готовність номер 1, ми збираємося і І біжимо в підвал.
Коли обстріл, то ви берете доньку з собою чи вдома?
Коли ситуація в нас така, що бачимо, що нестабільна, тихо, то я намагаюся її взяти з собою. У нас є прокладений маршрут по місту, де ми знаємо, є укриття, є підвали, і прокладаємо свій маршрут таким чином, щоб в випадку чого ми могли заховатися.
Сподіваємось, що ці історії були для вас цікавими та корисними, тож поставте цьому відео лайк, залишіть свою думку в коментарях про життя переселенців на Сумщині і підпишіться на YouTube канал Кордон.Медіа.